Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Перевір себе». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Дітки, сьогодні ми з вами згадаємо все, що ми, е, про що ми дізнавалися нового в цій темі. Перевір себе. Це означає, ми будемо перевіряти свої знання, все те, чого ми з вами навчилися. Давайте згадаємо, які ж теми ми розглядали в цьому розділі. Ми з вами говорили про школу, так? Ми говорили про як безпечно рухатися до школи, так? Якою дорогою. Ще ми з вами говорили про дорожні знаки, так? Подивіться, будь ласка, на дорожні знаки і назвіть, які з них ви пам'ятаєте. Ще ми з вами вчилися переходити дорогу. Подивіться уважно на малюнок. І скажіть, на якому із цих малюнків діти дотримуються правил дорожнього руху, а хто не дотримується? Так, на першому малюнку діти дотримуються правил дорожнього руху, а на другому – ні. Скажіть, будь ласка, чи можна грати на проїжджій частині? Не можна грати з м'ячем на проїжджій частині, бо може м'яч швидко вилетіти на дорогу, так? А ви вибіжите за м'ячем, і водій не встигне відреагувати і може збити вас. Тому, будь ласка, не грайте біля дороги. Ще в цій темі, так, ми з вами говорили про живі та неживі об'єкти і про рукотворні. В нас є предмети, так, які створила об'єкти, які створила лише природа. Да? Ми їх називали природні. А є ті, які створила людина. Ми їх називали рукотворні. Скажіть, будь ласка, у нас є ракетка і м'ячик тенісний. Це створила природа чи людина? Людина. Тому він називається рукотворний, так, це об'єкт. М'яч – це також рукотворний. Далі скейт – це також рукотворний. А вишня, равлик та зайчик – це створила їх людина чи природа?
Їх створила природа. Так. Ну що ж, а тепер давайте ми спробуємо з вами розібратися те, що у нас написано у зошитах, і перевірити, чи все ми запам'ятали з цього розділу. Будь ласка, відкрийте зошити, розгорніть на, зошити на сторіночці двадцять шість. Це два та шість. Перед нами знаки. Давайте ми тепер разом назвемо ці знаки і позначимо, до якої форми ми їх можемо віднести, тобто якої форми кожен знак. Нам треба буде з'єднати знак із геометричною фігурою. Приготуйте простий олівець і будемо працювати. Ну що ж, перший знак у нас круглий, а так як і велосипедистів, так, є е, пішохід. Да? Таким знаком ми будемо позначати з вами е, пішохідну доріжку, тобто там, де рухаються пішоходи. Вона у нас круглої форми, з'єднали її із кругом, так? Кругла форма, значить фігура у нас буде круг. Далі наступний у нас, ось він знак, це нам всім відомий знак, це пішохідний перехід. Коли ми хочемо перейти дорогу, ми повинні знайти такий знак і тільки лише так, коли нас пропустили машини, ми повинні рухатися. Цей знак схожий на яку фігуру, дітки? На квадрат. З'єднали його з квадратом. Наступний знак, дітки, показує об'їзд. І може бути стрілочка ліворуч або праворуч. У нашому випадку це ліворуч, тобто цей знак указує, що треба об'їхати дорогу. Можливо, у нас десь там так ремонтні дороги. Об'їзд у нас цей знак схожий на прямокутник. Далі, наступний знак у червоному, пам'ятаєте, трикутнику, це знаки увага. Увага, діти! Такий знак можуть встановлювати біля школи, да, де багато дітей. Увага! Треба зупинитися, зменшити швидкість, бо можуть вибігти дітки. Так? Увага! Тобто цей знак у нас схожий на трикутничок. Ми його з'єднали з трикутником. Олівчиком, дітки, з'єднуйте. Наступний знак також увага означає, що там в ньому намальовано? Правильно, світлофор. Він також схожий на трикутник. Далі, дітки, дивіться, у нас є підземний пішохідний перехід, це там, де ми спускаємося униз, а є надземний, де ми можемо пройти угорі. Да? Часто ми могли, можемо побачити надземний пішохідний перехід, також там, де є широка дорога, і угорі у нас такий міст, да? міст, міст. І ось ми можемо рухатися цим мостом. За допомогою ми бачимо цей надземний пішохідний перехід і можемо піднятися і пройти високо, так, над дорогою. Він у нас схожий на квадрат, тому з'єднали його з квадратом. Наступне вам відомо, це велосипед, велосипедна доріжка, це доріжка для велосипедистів. Цей знак у нас схожий на круг. І остання куриця. Що ж це такий за знак, дітки? Цей знак попереджає водіїв, що в цій місцевості є багато курей. Треба бути уважним, тому що вони можуть вибігти на дорогу. Насправді таких знаків багато, дітки, там може бути не тільки курка і олень, так, і там е, рогата, інша там худоба. Е, В нашому випадку тут випадку намальована курочка, тому ми розглядаємо саме цей знак. І вона у нас у вигляді ромбу. У нас є така фігура, тож з'єднайте, будь ласка, її з цією фігурою. Молодці. Тепер нам треба з вами трішки відпочити. Всі встаємо на фізкульт хвилинку. Чудово, молодці, гарно відпочили. І зараз виконаємо завдання номер два. Нам треба розфарбувати лише дорожні знаки, які позначають зупинки громадського транспорту. Дітки, що це значить громадський транспорт? Хто колись чув таке слово громадський?
Дітки, зупинки громадського транспорту – це таке спеціально відведене і обладнане, да, місце, е, призначене саме для посадки або навпаки, коли висаджують людей, пасажирів, так, е, громадського транспорту. Що це за транспорт такий? Ним може бути автобус, тролейбус, трамвай, маршрутне таксі, так, яке везе громадянина, куди йому потрібно. Да? Тобто ми обираємо, куди нам потрібно їхати, підлаштовуємося під громадський транспорт і рухаємося. Я назвала ці громадські транспорти, ну давайте подивимося на перший. І, і перший ми з вами бачимо, що там зображено, дітки? Так, дітки, ми бачимо перший трамвай. Це у нас е, являється громадським транспортом, і зупинку ми будемо позначати так. Давайте ми її розфарбуємо е, синім кольором, е, такий зробимо, да, з вами ободочок. Далі, е, наступний у нас не транспорт, не громадський, не зупинка громадського транспорту. Наступний третій малюнок. Ні, це не зупинка громадського транспорту. Наступне – автобус. Так, автобус – це громадський транспорт, і зупинку ми його також позначимо. Давайте обведемо його синім. Також ми найчастіше, да, взагалі на знаки ми бачили, що вони у нас, рамочка у них синього кольору, тому ми розфарбуємо його синім кольором. Далі подивіться на наступний малюнок, що там зображено. Там зображена ялинка. Ні, це не громадський транспорт, ми її не зафарбовуємо. Так, дітки, наступний у нас зображений літачок, правильно. Це означає, що поруч, так, аеропорт. Так, далі, наступне. Наступний у нас тролейбус. У нас вже був трамвай, автобус, тролейбус. Скажіть, будь ласка, тролейбус е, е, людей перевозить? Так, перевозить. І тут є зупинка, так, що тут зупиняється громадський такий транспорт. Тому тролейбус у нас підходить нам. Будь ласка, розфарбували його. І останнє – це маршрутне таксі, дітки, воно також відноситься до громадського транспорту. Тобто, якщо ми бачимо такий знак, да, то ми знаємо, що тут може бути таксі, яке може відвести нас. Будь ласка, позначте це, цей знак також.
Ну що ж, дітки, ви великі молодці. Ви сьогодні дуже гарно впоралися з завданням. А тепер скажіть мені, з яким настроєм ви завершуєте наш урок? Я сподіваюся, що з гарним настроєм і у вас усе вийшло. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!